Слава Ісусу Христу! Є написано у Божому Слові, хто має вухо, хай чує, що Дух говорить церквам. Хто має вухо. Я згадую, одного разу були на одному зібранні, і Господь піднімає із рядів одну сестру, наповняє її Духом Святим. Вона так молиться на інших мовах, так підходить перше до служителів. Так від першого, так багато служителів з'їхалося, і так по порядку. Так, коли вона дійшла до мене, я чую, от її голос, так? Я диктофона собі включив і записую. І чую, Господь до мого серця говорить: уважно слухай, уважно слухай. А я в думці, та ж я слухаю, а якщо щось пропущу, потім диктофона включу. Так? От ми є в зібраннях, як ми слухаємо Слово Боже? Може, ще щось вдома по онлайну додивимося? Після цього зібрання, коли воно закінчилося, підбігає до мене одна із сестер, в неї такий був на касету диктофон, і вона каже: брат Андрій, слухай, батарейки я мала хороші, касета нова, в мене нічого не записала. А в мене такий, знаєте, хороший цифровий тоді був диктофон. Я кажу, то я включав, я записував, не знаю, там потім послухаю. Я включаю свій диктофон, і там от секунди йдуть, що було записано, а просто шипить. Чуєте, шипить просто. І так скінчилося це зібрання, я думаю: Господь, що ж ти мені говорив? Що ж ти мені, Господь, говорив? Я запам'ятав одну центральну думку, коли мені Господь сказав: встань на сторожу і уважно слухай. І от було мені таке сказано: диявол захоче опустошати твоє серце, слухаймо уважно, пустими спорами, а ти будь пильний, стій на сторожі. І оте, що мені сказав Господь, я так згадую собі про одного царя ізраїльського, де пророк Єлисей посилав до нього і остерігав. Каже, на тій і тій дорозі сиріяни будуть чатувати. Що той цар робив? Він це уважно слухав, це як розвідка небесна була. Йому донесено, і написано, він себе стеріг не раз і не два. Аж цей сирійський цар стривожився, хто з наших зраджує і доносить Ізраїлевому цареві. Як важливо сьогодні зібрання вже доходить до закінчення. Що я почув?
Що я почула в цьому зібранні, що Дух Святий говорив? Це не просто псалом, це не просто вірш, але бувають обставини, вони прийдуть ще в життя твоє чи в моє. Як важливо, щоб Дух Божий нам нагадав, як повести себе, як в тій обстановці поступити, щоб нам пройти і мати Божі благословіння у нашому житті. Читаю 8 розділ із післання до римлян, 11 вірш. 8 розділ Римлян, 11 вірш, виборочно читаємо. А коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Тому-то, браття, ми не боржники тіла, щоб жити за тілом. Бо коли живете за тілом, то маєте вмерти, а коли духом умертвляєте тілесні вчинки, то будете жити. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Читаємо 17. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом з Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитись. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Слава Богові! Сьогодні стоїть запитання, а коли живе у вас дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих? Чи живе дух того в мені, в кожному з нас, хто воскресив Ісуса з мертвих? Якщо живе, то тут зразу ж обітницю Господь до нас говорить. То той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Це надія чи ні? Часто, коли хвороба десь стискає в нашому житті, проблеми якісь, в лікарню десь попали, інші моменти. Тож думки ж приходять. От я можу померти. Що ми робимо? Лікуємося, та? Боремося якось за життя. Ну і це з одної сторони є добре.
Але каже Боже Слово до те, що ми заздалегідь приготувалися до зустрічі з Богом. Правда чи не так? От буває, служителя читають записку, хтось з братів чи сестер там пише за маму, за батька, помоліться, щоб Бог приготовив до вічності, правда? Ну, Бог з своєї сторони все зробив чи не все зробив? От Слово подав, Духа Святого подав. Бог все робить, піклується про нас сьогодні, щоб в цьому зібранні черпали Божу науку. А я що роблю? Бог каже мені, приготуйся, приготуйся до зустрічі. І коли Бог довіряє і служіння, і, можливо, сім'ю та дружину, діточок, різні моменти, то ж прийдеться за все давати звіт. Як робив, як поступав. Але ми вертаємося до центральної думки. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Питання сьогодні мені і кожному з нас від Господа. Ким сьогодні воджений є я? От встаємо зранку. Яка перша думка? Я згадую собі не раз такий момент. От встав. Буває, думки зразу різні рояться в голові. Але чуєш думку? Іди. Можливо, перше для тіла, так, там, помийся. І вставай на молитву. І шукай Господнє лице. І читай Слово моє, говорить Господь. Нагадує нам, правда? Всі, хто водиться Духом Божим. Є різні такі обставини в нашому житті, де розум підказує. Отак поступи, отак поступи. Але коли звертаєшся до Бога, Господи, що б ти мені порадив, як зробити в цій ситуації? Як вирішити цю проблему? Давид, він розумів Божий голос в старому заповіті. Він питався: Господі, а мені йти чи не йти? А мені доганяти чи не доганяти? А мені те робить чи те не робить? Як сьогодні ми, брати мої сестри, як церква Божа, ми сини Божі, правильно, ми читали отут, но діти Божі, тож діти мають знати, а яка воля батькова, а що хоче Господь, а що йому є приємно. І написано, всі, що живуть по тілу, не можуть догодити Богові. Написано, без віри Богові догодити є неможливо. Аж Бог нас покликав в церкву, що ми не жили ж для самого себе в своє задоволення. Пише мудрий Соломон трошки, Поїсти, поспати, та? А ще як довго поспати, написано, лінюк обертається на своєму ложі, як ці двері на тих завісах. Та? І написано, прийде убогість, як озброєний муж. А духовно, якщо я не пильную в молитві, не пильную в слові, не пильную в добрих ділах, не чую Божого голосу, так, отак живу сам для себе, чи не збіднію я духовно? Тож Господь за нас помер, щоб ми не жили для себе самих, та? А жили для того, щоб для Божої слави, правда? Життя дуже коротке. Можливо, 30 комусь дасть Бог, можливо, комусь 40, можливо, комусь 60. І нитка життя обірветься. І в різних обставинах життя, коли ми переходимо труднощі, переживання, біль в нашому житті, ми маємо чути Божий голос, щоб бути водимими Духом Божим. Я пам'ятаю в нашій сім'ї, коли Господь нам почав давати першого синочка та другого. І був такий момент, коли ми мали таку проблему із другим синочком, коли рік минав, другий, третій, а він не міг говорити. Третій рік, знаєте, ми ж дуже хвилювалися. І було таке, що по сусідству у нас жила одна теж віруюча сестра. В неї такі подібні були проблеми з її сином, і вона десь його водила до лікарів, там якісь лікування призначали. Каже моя дружина, давай ми заведемо нашого сина на провірку. Треба лікувати, якось давати тому всьому раду. Ми молилися одного разу. Коли я молився, я чую чітко по тій справі, яку я переносив перед Господнє лице за сина, коли я встав з молитви, чую таке слово мені йде. Чи не я Бог, дающий уста? Отак як Бог до Мойсея говорив. Бог мені не сказав за вухо, чи за ногу, чи за ще щось, а за уста, сказав Господь. Я коли це слово взяв в своє серце, і знаєте, з тим словом ходжу. Працюю щось, чую знов, чи не я Бог, дающий уста. Я відчуваю в серці, що воно є все під Божим контролем. Це допуск Божий. Приїжджає моя теща, в мене дуже хороша є теща, яка дбає про нас, про внуків. Так? Вона каже, Андрій, давай я завезу на провірку внука. Бо ми не хотіли їхати. Я кажу, як хочете, можете поїхати, але я знаю, що Господь дав таке слово, чи не я Бог, дающий уста.
Поїхала теща на провірку, зробили осцефалограму голови, так, провірили там все і описали. І кажу, ніби все майже добре, але є одне там завуження в судині, ну і треба там медикаментозне втручання. Теща принесла цю виписку, а нам рішать батькам. Йти до лікарів, не йти до лікарів. Я кажу до дружини, ти як хочеш, я маю слово від Бога. Ми не будемо йти, ми не будемо. Ми так молились, чекали. Ви знаєте, що сталося? Слово за словом синок наш Владислав почав говорити. І не просто говорити, він почав співати. 5 років, у 4 роки йому Бог дав оцю мову, так? 5 років ми їхали в одну поїздку. Ми їдемо з братями, ми там спілкуємося, чую, син ззаді сидить і співає християнські псалми. Отак підняло дух. Ой, Господь, тут ж говорить не міг. А тут же так співає, тут так співає. У Бога є все під контролем. Як важливо йти до лікарів, не йти до лікарів. Робить це, не робить це. Ну як важливо, щоб Господа вчинити своєю твердинею, заховатися в ньому, чути Його голос, іти туди, куди хоче Господь, робити те, що хоче Господь. О, часто, часто ми не чуємо того голосу. Часто встав, от що я маю сьогодні робити на роботу, то туди, то сюди, то ще інше, то туди, можливо, щось біля машини, біля дому, і це все ніби й треба. Як важливо почути Божий голос. Написано, хто хвалиться, хай хвалиться Господом, правда? Господь, Він буде нашу чисту думку. Ми про це знаємо, браття про це звіщають в кожному майже зібранні. Та? Щоби, от є написано, я був хворий, Ісус каже, та? Ви прийшли, мене відвідали. Я у в'язниці, та? Провідали. Я голодував, нагодували, я спрагнув, та? Напоїли. Одного разу був такий момент, коли Бог нам ложить з дружиною на серце бажання таке відвідати одну сестру. І ми погодилися ще перед ранковим недільним зібранням, що ми туди поїдемо, кінчається служіння, і ми відправляємося до тієї сестри. Вона хвора, не могла з дому виходити вже певний час. Коли ми туди приїхали, відкриваються двері, і от на порозі, як нині пам'ятаю, як вона нас зустріла.
Її лице, світилося, як лице ангела. От її слова. Як добре, що ви приїхали. В моєму домі 2 місяці нікого не було з церкви. Вона відкриває двері, а нога її така була хвора, що там вже рана була відкрита. А так з паличкою, каже, заходьте, заходьте. Посадила нас, знаєте, в кухню, вона там практично не виходила з цієї кухні, бо не могла далі десь йти. Ми мали хороше з нею спілкування, а потім мали дуже хорошу молитву. Ще Господь нагадує в думці. Вона нам каже, почекайте, я вам щось принесу. Пішла десь там метр просто від тої лавки, на якій вона сиділа, приносить диктофона і включає кнопочку. І з Єремії там дикція йде слова. Каже Господь, нащо мені той очерет запашний? Нащо мені те кадило? Нащо мені інші там речі? А Господь звертається важливе про милосердя, про любов, так, один до одного, про правду, яку маємо чинити, інші речі. Я для себе слухав, я як був як на рентгені. Буквально ми пішли з цього дому, ми по сходах спускаємося вниз цього під'їзду. Я чую за спиною такі слова. Хай вас Бог щедро благословить. Ви знаєте, це благословення працює. Це не мов би стіна, яка огороджає. Хай вас Бог благословить. Десь минає тиждень часу, я чую телефонний дзвінок. Брат Андрій, сестра ця і ця відійшла у вічність. А я був десь далі від дому. Думаю, я не можу бути на похоронному зібранні, Господь. Але в моєму серці така радість, що ми її живу застали, що ми могли послужити. Дорогі мої, спішимо. Ми спішимо часто на похорона. Бо ми мусимо там бути, правда, якось, повинність наша. А до живого, а до хворого, а до того, хто в депресії, а до того, хто різні терпить біди, переживання, а хто переслідуваний, а хто, можливо, куска хліба не має. Як важливо водимі Духом Божим. Чи чую я Божий голос? В нашій церкві місцевій, там на вулиці Семафорна, колишня тепер Папарівка, жила така одна сестра, тут з родини навіть її також і знають.
Сестра Єва Кисіль. Там її молодою вивезли в Німеччину на роботу туди. І вже коли прийшов час, дали цю амністію, відпускали додому, і вона лісами йшла до Львова пішки. Там з деякими ще жінками. Каже, ото, що в лісі ми зірвали, ото ми їли. І так дібралися до Львова. Доводилося десь, теж десь перед смертю бути там в неї разом з братами і сестрами. Ми думали, прийдемо навідати сестру. Щось розкажемо, заспіваємо. Но коли ми прийшли туди, її серце, любляче Бога, було таким щирим, що ми її слухали годину, другу, ми з нею молилися. І вона розказує одну таку річ. Каже, коли вона повернулася до Львова, каже, Бог на моє серце клав, щоб просто готувати їжу, і де були немічні люди, нести їжу туди і служити. Каже, я могла за день 3 адреси. Отак просто піти, просто віднести, просто поділитись якоюсь думкою, словом від Бога. Хтось 3 адреси. А я хоч би одну. В цьому зібранні, дорогі мої, що ми жили не для себе, так? А для того, хто покликав нас. Славою і чеснотою, коли Христос у вас, коли живе в дух того, що Дух Святий сьогодні говорить церкві? Чи закритись самі в собі жити для себе? Я б хотів говорити деякі моменти. У нашому житті ми не замічаємо часто, я працював минулого тижня на одному ринку у Львові. Там магазинчик такий збоку. Я бачив, як люди йшли то туди, то сюди. Там за день тисячі людей. Я так трошки вдивлявся в їхнє обличчя. Хтось молодий, молода жіночка в чорній хустині. Хтось другий знову в чорній хустині. Думаю, можливо, вдови з війни. Чоловіки, напевно, повбивали, чи інші моменти. Хтось просить, хтось сигарета за сигаретою курить, та? Інші моменти. Думаю, Господь, різні долі. Хто їм скаже про тебе, Господь? І думаю, хотіло б щось сказати, тут робота, але якогось і слова немає. Я хочу один момент розказати. Їду я на автомобілі на свою працю одного дня. Це було цього літа.
І так же дивлюсь, спізнююся. Мав би деяку вже там роботу зробити. Я їду, літо, спекота на автомобілі, і так звертаю за поворот. І дивлюся, смітники. Я так дивлюсь, цигани сидять біля цих смітників. Циган з циганкою двоє. Я так, як їх тільки минув, і чую так в дусі Господь говорить: зупинись. Іди їм скажи про мою любов. А я в думці собі, ну, я вже був на одній службі, Господь. Робота мене чекає, бо вже десь 12 година була дня. Чую знов голос: зупинись. Іди розкажи про мою любов. А в мене в думці, ну, навіть нема де запаркуватись. Таке тілесне працює. Ну, спекота, я так люблю завжди автомобіль десь в тінь сховати. Мені нема де той автомобіль де сховати в тінь. Чую знов голос: зупинись, де про мою любов розкажи. Ну, і Господь, ну, ще з циганами не говорив. Що я їм скажу? І так зупинився. Думаю, Господь, я хочу послухати твій голос. Чую, що я їм візьму? Чую в думці, Господь, візьми Євангеліє. Там, де з мене захована була шоколадка. Візьми ту шоколадку. Я так Євангеліє, зверху шоколадку, виходжу з автомобіля, а от там сидять біля того смітника і там щось їдять. Ну, їжу споживають, так? Підійшов туди, почав про Божу любов говорити. Так присів біля них, потім мені думка: Андрій, що ти тут робиш? Біля смітників так присів біля них, а там люди виносять сміття, висипають. Я так спостерігав. Ця циганка молода, можливо, їй десь 35 років. Вона брала хліб з землі, де для голубів так порізали дрібненько. Вона той хліб, і там щось мала щось своє. Думаю, Господь, яку я їжу їм? В якому я домі живу? А цей її чоловік, він, ну, трошки, видно, алкоголю прийняв, і він завжди щось там почав, ну, заважати. А вона каже: тихо будь, слухай. Я подивився на її обличчя, почали сльози текти. Почали сльози текти. Я чую в думці, Господь каже, зверни увагу на її руки. Я на лице її дивився. Коли я подивився на її руки, це літо, я дивлюся порізані шрами. Я кажу, слухайте, а що ви хотіли життя самогубством завершити? А вона каже, це було колись.
Євангеліє. Написано: добра новина. Хто її понесе? В доми, де скорбота, на вулиці, де біда, де, можливо, ворог останню мить ще дає, так? Вже комусь приготовив, я пам'ятаю, ми були в одному служінні. Один брат розказує, каже, їду я по одному місці, чуже місто, і чую голос: зупинись. Для чого? Думка: зупинись. Я їду далі, кажу, чую знову голос: зупинись. Кажу, чую третій раз: зупинись. Я зупинився. Кажу, Господи, що далі? Кажу, виходь з свого дому. Виходь з своєї машини. Каже, йди у цей дім. Каже, коли я піднявся по сходах, каже, Господь, тепер дзвіночок, дзвони. Каже, я подзвонив, виходить чоловік. Каже, я його зовсім не знаю. Каже, слова нема що говорить. Каже, він так на мене подивився. Каже, я на нього подивився. І каже, я чую просто внутрішній голос. Каже, тепер може йти. Я спустився по сходах вниз, сів в автомобіль, поїхав. Каже, через деякий час був я в одному зібранні, каже, підходить до мене один чоловік. Каже, слухайте, чи ви пам'ятаєте мене? Каже, щось не можу пригадати. Каже, в той час, коли ви, каже, задзвонили в мої двері, каже, я вже приготував шнурок, щоб зробити суїцид. Повіситися. Голос Божий чути. Водимі Духом Божим є сини Божі. Скажіть, коли ми не на колінах, як маємо бути на колінах, чи почуємо Божий голос? Якщо ми не на сторожі, а Давид говорить, блаженна людина, яка день і ніч роздумує над Божим Словом, буде як дерево посаджене біля водних потоків. Страхи, війна, біда, голод. А дитина Божа, вона буде спокійна, бо біля водних потоків посаджена. Це служіння йде до кінця. Але я згадую ще одне слово, яке було Духом Святим на Рівненщині сказано. Каже Господь так: діти мої, прийде час, коли мої ангели будуть сходити на землю, щоби для народу мого їжу подавати. Чуєш, сестро, брате? Для мого народу, коли сини Коли сини водимі Духом Божим, Бог не залишить. Які б обставини не приходили, ми чули, Духом Святим звіщається. Біда за бідою, можливо, горе за горем, так? Но Духом водимі є сини Божі. Чи Бог своїх синів десь зможе забути? Коли мати дитя своє забуде, каже Господь, я тебе не забуду. Я тебе не забуду. Я б хотів кінчати, але Бог каже, ще говори. Що говорить Господь? Десь до 15 років назад сниться мені ночі. Їде військова техніка. Дивлюсь, військові дії, колони йдуть такі. Армія, військовий стан, і потім дивлюсь, після цього голод. Я спостерігаю, яку люди їдять їжу. Яку сьогодні ми їжу споживаємо? Но в голод. Я пам'ятаю, коли була блокада з історії Ленінграду, люди їли тирсу із оліфою змішаною. При блокаді Ленінграда приблизно 1 мільйон людей загинуло від голоду. Я так збудився після цього сну, коли Господь показав і військові дії, і голод. Я збудився, і велика така тривога, бо як наяву, оце от в тому часі, якби я от був. Такий страх, чую голос. Як був я з Йосипом в Єгипті, так я буду з тобою. Я так голову до подушки ліг, от моментально сон. Я збудився зранку після сну, і цей сон мені прокручується, як наяву. Як був я з Йосипом в Єгипті. Господь, поможи будь як Йосип. Поможи жити як Йосип, який вмів простити своїх братів, який вмів годувати їх хлібом, про них піклуватися. Давайте ми встанемо до молитви. Ми попросимо, щоб Дух Божий серед тісних обставин життя, як був Йосип, він був немовби в цьому полоні, далеко від батьківського дому, але Бог був з ним. Аба, Отче, Дух Святий, алілуя! Як важливо, щоб Господь був з нами в різних тяжких моментах життя, щоб ми могли сповнити Божу волю. Амінь. Помолимось.